Вітаю знову! Перед визначенням роботи сили пружності хочеться ще трішки поговорити про геометричний зміст роботи. І так, маємо силу у 4 ньютони. Маємо переміщення 8 метрів. Вектор сили та вектор переміщення співнапрямлені. Із вивченого матеріалу зрозуміло, що робота дорівнює 4 помножити на 8 дорівнює 32 джоулі. Якщо зобразити цей приклад графічно, маємо графік F від X, де по вісі ординат сила, і ось наші 4 ньютони, по вісі абсцис переміщення, і ось наші 8 метрів. Як бачимо, робота дорівнює площі фігури, що обмежена графіком сили та осями координат x та y. Взагалі, до цього часу ми визначали роботу лише для постійної сили. Як зараз, наприклад, 4 ньютони, це означає, що сила постійна. І це означає, що графік сили – це просто горизонтальна лінія у координатах f від x. І наша формула, насамперед, A дорівнює F на S на косинус кута між векторами, вона стосується саме постійної сили. Але ж робота може бути виконана і змінною силою. Геометричний спосіб визначення роботи універсальний, працює для будь-яких випадків. Наприклад, якщо ми маємо ось таку змінну силу, якась ось така, то все одно робота, виконана на протязі 8 метрів, це буде площа ось цієї фігури. Взагалі, може хтось з вас вже знає, але потрібно сказати, що це співпадає з геометричним змістом інтеграла, і робота в загальному випадку дорівнює інтегралу у межах від початкової точки до кінцевої. Тут у нас функція змінної сили і помножити на dx. Може хтось і не знайомий з інтегралом, та що це означає, можна пояснити простими словами. Ми нібито розбиваємо наш графік на багато маленьких проміжків, визначаємо роботу на кожному з них і потім сумуємо. В будь-якому разі, розуміючи геометричний зміст, дуже легко отримати формулу, наприклад, для роботи сили пружності. А сила пружності, як ви пам'ятаєте, залежить від х, адже за модулем вона дорівнює k помножити на х. Це означає, що у різних координатах значення сили пружності буде різним. І ми б не змогли роботу шукати просто таким от способом kx помножити на s на косинус альфа. Зараз подивимось, як це ми можемо зробити графічно. І так, сила пружності. Була у нас пружина, яка перебувала у рівноважному стані. Координатно ми позначили цей стан як х дорівнює 0.
Потім ми почали прикладати силу F та розтягувати пружину на деяку відстань X. Переміщення в даному разі здійснюється у праву сторону. Сила пружності ж направлена у протилежну сторону. Тобто у випадку, коли ми розтягуємо пружину, сила пружності виконує від'ємну роботу. Якщо б у нас пружина навпаки поверталась з кінцевого стану у початковий, то сила пружності була б співнапрямлена з переміщенням, і робота була б додатньою. А як визначити її значення? Давайте зобразимо графік сили пружності. Будемо розглядати перший випадок. А силу пружності на графіку f від x будемо писати по модулю. Коли ми розтягаємо пружину, то сила пружності увесь час зростає. В кожному новому х вона дорівнює kx, і чим більше видовження, тим більше і сила. Kx – це пряма лінія, яка виходить із нуля, в залежності від коефіцієнта k має різний нахил. Ось ми зобразили її. Наприклад, ми видовжили пружину на x. У цій точці сила пружності дорівнює kx. І робота, яка виконана цією силою протягом всього проміжку, це площа ось цієї заштрихованої фігури. Бачимо, що висота цього трикутника – це kx, а основа x. Ви знаєте, що площа трикутника – це висота помножена на основу та поділена на 2. Ітого ми маємо kx у квадраті поділити на 2. Ну а так як ми розтягували пружину, то у нас робота повинна бути від'ємною. Тобто, якщо ми розтягнули пружину на видовження x, то ми маємо роботу, яку виконала сила пружності, мінус kx у квадраті поділити на 2. Взагалі, якщо пружину розтягують із деякої точки x1 у точку x2, то у результаті ми отримаємо роботу сили пружності мінус k x2 мінус x1 у квадраті поділити на 2. Якщо навпаки ось цей другий випадок, де у нас а більше нуля, то ми будемо мати роботу сили пружності kx у квадраті поділити на 2. Ось із таких простих міркувань ви розумієте, яким чином береться формула для роботи, яку виконала сила пружності. Основне, що потрібно розуміти, це коли вона виконує додатню роботу, а коли від'ємну, коли писати знак плюс, а коли писати знак мінус. Але це, я думаю, вже також зрозуміло. Зараз буде декілька питань стосовно роботи, яку виконує сила пружності, і ми перейдемо нарешті до енергії.